Сьогодні розберемо з вами вказівні займенники this, that, these, those. This ми використовуємо, коли говоримо про один предмет, людину або тварину. Наприклад, this is a crocodile. Це є крокодил. This ми використовуємо для однини і для того предмету, людини, тварини, котра знаходиться поруч, недалеко від нас. This is a crocodile. Це є крокодил. This is a table. Це є стіл. This is my sister. Це моя сестра. Та так далі. That ми використовуємо для однини, але те, що знаходиться далеко від нас. Наприклад, that is an elephant. То є слон. That is a table. То є стіл. That is my brother. То є мій брат. These. These ми використовуємо для множини, що знаходиться поруч. Наприклад, це є крокодили. These are crocodiles. Це є крокодили. Після these у множині ми використовуємо дієслово зв'язку для множини. These are crocodiles. Це є крокодили. These are tables. Це є столи. These are children. Це є діти. Those ми використовуємо для множини те, що знаходиться далеко. Those are elephants. То є слони. Those are my sisters. То є мої сестри. Those are my friends. То є мої друзі. Так далі.
У цьому завданні вам треба обрати правильний вказівний займенник. This, that, these, those. І зверніть увагу на вимову. This, короткий звук і, this. These, довгий звук і, these. Hippo, поряд, один. This is a hippo. Наступний малюнок. Множина, дві пташки далеко. Отже, використовуємо those. Those are birds. Один жираф далеко. That. That is a giraffe. That is a giraffe. Elephants. Два слона поряд. Отже, використовуємо these. These are elephants. Один тигр, котрий поруч. This is a tiger. This is a tiger. Дві зебри далеко. Those. Those are zebras. Those are zebras. Наступне. This, that, these or those у питаннях. Мотоцикл поряд. Один. What's this? Що це? What's this? It's a motorbike. Це мотоцикл. What's – це скорочено від what is. What is this? What is this? Або скорочено what's this? Автобус один поруч. Тому what's this? What this? What this? It's a bus. Два човни далеко. What are those? What are those? They are boats. Два літаки далеко. What are those? What are those? They are planes. Гелікоптер один далеко.
Отже, в питанні буде what's that? What that? It's a helicopter. Потяг поряд один. What this? It's a train. Два грузових автомобіля стоять поруч. What are these? Тому в питанні буде these. What are these? They are lorries. Lorries. Одна машина поруч. What this? It's a car. У цьому завданні вам треба доповнити речення правильним вказівним займенником. This, that, these, those. That is my school. That is my school. That is my school. Школа одна, далеко. That. That is my school. Classroom. Один поруч. This. This is my classroom. Книжкова шафа одна далеко. That. That is a bookcase. Парти в множині далеко. Тому ми скажемо those. Those are desks. Those are desks. An eraser. So, ластик один. Тому буде ластик один поруч. This. This is an eraser. This is an eraser. Три олівці поруч, тому будуть these are pencils. These are pencils. Картини дві далеко. Those. Those. Those are pictures. Those are pictures. Книги дві в множині поруч. These. These are books. These are books. Дошка одна далеко. That. That is a board. That. That is a board.
Все, тема достатньо легка, ваше завдання – подивитися навколо і назвати всі предмети, котрі ви бачите, використовуючи вказівні займенники this, that, these, those.